Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, сьогодні ми познайомимося з пташкою, яка є символом добробуту та щасливої долі. Відлітають за моря у краї далекі. На будинках гнізда в'ють, звати їх так, лелеки. На планеті Земля всього 17 видів лелек, але в нашій країні живуть всього два види лелек – білий і чорний. Як тільки не називають лелеку в різних регіонах України: чорногуз, бусол, бузько, бусьок, бузьок, будзьок, жабоїд, веселик, боцюн, гайстер. Їх улюблена їжа – жаби, змії, молюски, ящірки, комахи, риба, гризуни та дощові черв'яки. Цілими днями ці великі лісові птахи бродять по лузі або по полі, шукаючи собі здобич. Метод полювання у нього дуже виразний, і його можна впізнати на відстані. Птах поволі ходить і роздивляється, а коли бачить свою здобич, не задумуючись, хапає її дзьобом. Лелеки не мають голосових зв'язок, тому звуки вони видають, стукаючи половинками дзьобів. Сьогодні ми з вами зробимо птаха, який символізує мир та сімейний добробут. Для початку давайте розглянемо нашого лелеку. У нього є крильця. Крильця в нас складаються із половинки кружечків. Вони мають білий та чорний колір. У лелеки є довгі ніжки. Одна ніжка пряма, а інша зігнута. У лелеки є довга шийка. У нього є голівка. Тут також вона має форму півкруга. У лелеки є дзьобик. Яку фігуру нагадує нам дзьобик?
Так, правильно, це фігура трикутник. Також у лелеки є очі. А тепер ми спробуємо зробити такого ж чудового лелеку. Отож, для створення аплікації ось такого гарного лелеки нам буде потрібно аркуш кольорового паперу А4 блакитного або зеленого кольору, 4 кружечки білого кольору різних розмірів, 3 кружечки чорного кольору різних розмірів, також очко, дзьобик, полосочка білого кольору – це шийка, одна ніжка, яка складається з двох червоних частинок, і одна довгенька червона полосочка, інша ніжка. Також клей, пензлик та серветки для охайності в роботі. Отож, готуємося і вперед!
Для початку ми візьмемо самий великий білий і чорний кружечки, складаємо їх ось так і згинаємо навпіл. Це буде хвостик нашого лелеки. І прогладжуємо пальчиком.
Далі беремо інший набір, середні кружечки, також накладаємо один на один і згинаємо навпіл. Прогладжуємо пальчиком. Таким чином ми формуємо крильця. Відставляємо в сторону і беремо менші кружечки. Також накладаємо один на одних і також згинаємо навпіл. Прогладжуємо пальчиками. Тепер три крильця у нас готові. Зверніть увагу, вони різного розміру. Ми беремо найбільше, ставимо знизу. Тепер середнє і зверху найменше. Далі робимо шийку. Вона у нас із білої смужки. Голівка у нас складається кружечок навпіл, прогладжується пальчиком і прикладається до шийки. Далі ми зробимо дзьобик. Ось так вставляємо всерединку півкруга Тепер одна довга ніжка і одна ніжка, яка зігнута. Вона складається з двох частинок. Ось так.
Ну, звук включається, можна зараз говорити.
І, звичайно, очко.
Буду записувати.
Коли ми виклали нашого лелеку і подивилися, що всі деталі у нас є, ми можемо приступити до приклеювання. Беремо пензлик, набираємо небагато клею, починаємо склеювати. Спочатку склеїмо частинки кружечків між собою. Потім змащуємо верхню частину кружечків і приклеюємо до аркуша паперу. І так по черзі від найбільшого до найменшого. Акуратно промакуємо серветкою залишки клею, щоб вам не заважав. Далі почнемо формувати нашу лелеку. Спочатку приклеїмо шийку, намащуємо клеєм, прикладаємо до тулуба і приклеюємо. До шийки приклеїмо голівку, змащуємо половину кружечка і прикладаємо над білою полосочкою. Потім дзьобик також змащуємо клеєм і вставляємо в серединку голівки. Знову промакуємо клей, щоб не було залишків, і приклеїмо ніжку. Намащуємо довгу смужку червоного кольору повністю і приклеїмо внизу тулуба. Далі іншу ніжку. У нас вона складається з двох частинок. Спочатку одну, потім іншу. Ось так.
І останнє, що нам треба зробити, це зробити лелеці очко. У мене готове очко, я його приклею. Ви можете намалювати звичайним чорним фломастером. Дітки, давайте пригадаємо, як зветься птах, якого ми сьогодні робили. Так, лелека. А я хочу, щоб ви запитали у своїх батьків, як називали лелеку у їхній місцевості. Думаю, що ви захочете зробити такого чудового птаха в себе вдома і будуть неодмінно чекати на ваші роботи. Тож до побачення, малята, все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.